Вітаю у програмі «Очі». Не перемикайтесь, ви почуєте оперативну, чесну інформацію від наших кореспондентів. Та спершу короткий огляд. І в свято, і в будні шахтарі відстоюють свої гроші на міжнародній трасі.
Це гроші зароблені за 15 рік.
Екологічна катастрофа на Львівщині. Небезпечні гудрони потрапили у воду.
Сива, сивого кольору, таке якби каналізація.
У Львові створили центр надання послуг учасникам бойових дій.
В самому центрі повинні працювати тільки люди, які дотичні до цієї війни.
Старий Новий рік зустріли на дорозі. Червоноградські шахтарі уже добу блокують рух на міжнародній трасі, що веде до пункту пропуску Рава-Руська-Гребенне. Здебільшого це працівники шахти «Степова», що належить до державного підприємства «Львіввугілля». Вимоги такі ж, як і в колег, які перекривали шлях день тому – повернути усе зароблене. Нагадаємо, держава винна червоноградським гірникам 58 мільйонів гривень за листопад та 95 за грудень. Аби погасити заборговане, за неофіційними даними, Кабмін виділив вугільникам Львівщини лише 20 мільйонів. Шахтарі у відповідь влаштували мітинг.
Замість святкових наїдків на столі просто неба у шахтарів – сухпайок.
От є печенька, от є в нас огірочки, сало є.
Яке свято? Яке свято без грошей?
Не святкує цього року і сім'я шахтаря Руслана. Немає грошей, немає й можливості. Через борг держави до його трьох дітей у грудні Миколай не приходив. Чому не знайшли під подушками подарунків, гірник довго думав, як пояснити.
Миколай помер, вибачте, діти, а на другий рік він народиться. Може, бо самі розумієте, які можуть бути Миколайчики, коли нема грошей, безгрошів'я, нема на ліки.
Від 4, 4,5 до 7-8 тисяч в таких районах. Кожен місяць ми маємо отримати ті гроші, тому що ми працюємо. Людей не гріє оце, що цих 20%.
Поки не гріють гроші у кишені, одні шахтарі гріються біля вогнища на узбіччі міжнародної траси, інші її перекривають. Перепусткою через шахтарський блокпост є або діти, або підтримка водіїв. Українські водії з мітингувальниками солідарні, а от іноземців така акція шокує.
Бо в нашій державі, якщо щось не зробиться, не перекриється, нічого не робити, нічого не буде. Поки люди не вийдуть на двір.
Я не розумію, що це за блокада. Будь ласка, допоможіть мені.
Та допомога тепер потрібна не лише шахтарям, а й самому підприємству. Дві теплоелектростанції, Добротвірська та Бурштинська, від сьогодні купувати червоноградське вугілля не будуть. Таку новину генеральному директорові сповістили посередники «Вугілля Україна». Відтак керівник скаржиться: сьогодні не завантажили жодну машину. Роботи поки не припинятимуть, навіть якщо не знайдуть покупця. Видобуту сировину зберігатимуть на складах. Та його заповнять уже за місяць.
Один день невідвантаження вугільної продукції споживачам на електростанцію Приносить збитки державному підприємству в межах 2,5-3 мільйони на добу.
У народного депутата, який підтримує шахтарів, своя версія.
Я думаю, що це спеціально так затягується, спеціально руйнується галузь вугільно-добувна на Львівщині. Не знаю, може, готують під приватизацію.
Та цього гірники не допустять, поїдуть у профільне міністерство. А поки передають міністру вугільної промисловості привіт із Львівщини.
Пламенний йому привіт. Ми ще, думаю, скоро і в Києві зустрінемось і будемо з ним говорити.
Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Гудронові озера біля Грибовицького сміттєзвалища прорвало. Три водойми котловани із токсичними відходами – наслідок діяльності Львівського дослідного нафтомаслового заводу. Підприємство збанкрутувало, а небезпечні речовини залишилися. Громадські активісти та екологи заявили, уже декілька місяців гудрони та інфільтрати з водойм незаконно вивозить невідома компанія. Правоохоронці навіть порушили з цього приводу кримінальне провадження, проте, за словами активістів, рідини з озер і досі викачують. Їхній рівень, кажуть очевидці, впав більше ніж на метр. Дійшло до того, що крадії гудронів під час їх викачування пошкодили береги, озеро прорвало. Тепер токсини у водах річки Малехівка, що бере початок біля Грибовицького сміттєзвалища. Мешканці села та громадські активісти вже зафіксували у водоймі мертву рибу. Тепер непокояться, з ґрунту токсичні речовини можуть потрапити і в їхні криниці. Та небезпека масштабніша. Річка Малехівка несе гудрони до Полтви та, в свою чергу, біля міста Буськ впадає в Буг і далі через Віслу тече до Балтійського моря.
Сива, сивого кольору, таке якби каналізація. І смерділа. <laughs> Так, і смерділа. Ну, ми за свій кошт зробили аналіз, сказали, що ту воду вживати не можна.
Вони хотіли то підкопати і спустити. Ну, це моя думка. Воно прорвало і пішло повністю. Ті гудрони стоять на якомусь балансі заводу, цей завод банкрот, а автоматично це в заставі заводу і немає можливо його ліквідувати.
У Львові створили центр надання послуг учасникам бойових дій та погодили зміни до міського бюджету. Сьогодні, попри невеликий перелік питань у порядку денному, депутати міськради на сесії встигли основні пункти розглянути ще до обіду. Як минало перше у цьому році засідання, бачила Ірина Мочульська.
З Різдвом Христовим та Новим роком!
Послухали віншування і розпочали працювати. Порожнє крісло Андрія Садового і свято додали снаги депутатам. Швидко заслухавши звернення та запити, почали розгляд порядку денного. Після дискусій проголосували за створення у Львові центру надання послуг учасникам бойових дій. Постане він на вулиці Пекарській, 41. Втім, почне діяти не швидше, аніж за 3 місяці.
Даний центр буде працювати з окремою категорією громадян. І там будуть надаватися не лише адміністративні послуги, а будуть надаватися і юридичні, І психологічна підтримка, і також важливим завданням даного центру це буде об'єднання різноманітних організацій для вирішення питань учасникам бойових дій.
В самому центрі повинні працювати тільки люди, які дотичні до цієї війни, яка зараз відбувається. Тобто це як безпосередньо учасники бойових дій, так само це сім'ї їхні, сім'ї загиблих, це волонтери.
Бюджет міста затвердили ще у старому році, а сьогодні взялися його уточнювати. Адже деякі прийняті Верховною Радою рішення вплинули на дані головного фінансового документа міста. Відтак, дохідну та видаткову частину бюджету дещо відкоригували. Так, доходів цьогоріч очікують на 5 мільярдів 596 мільйонів гривень.
Значно зростає податок з доходів фізичних осіб. Він був в минулому році 15%, зараз стає 18%. Ну, у всякому разі, ставка підвищилася. Відповідно, в нас збільшуються доходи міського бюджету. Аналогічно деякі правки внесені до акцизного збору. Ви знаєте, що підвищений акцизний збір на тютюнові вироби, на спиртогорілчані, на бензин. Відповідно, ціна повинна трошки зрости.
Саме ці додаткові кошти витратять цьогоріч на оплату дитячих обідів у школах, на утримання профтехучилищ та компенсацію коштів перевізникам за проїзд пільговиків. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Вибори закінчились, пора платити більше. Під час першої у новому році сесії депутати ухвалили зміни до положення про податок на нерухомість, який і наповнюватиме місцевий бюджет. Коли Верховна Рада проголосувала за закон, вона встановила непорушний мінімум. Оподатковується все, що понад 60 метрів квадратних, якщо у вас квартира, і те, що понад 120 квадратів, якщо ви власник особняка. Депутати міськради минулого року перед виборами цю норму збільшили. Платити потрібно було, якщо у вас понад 80 або понад 160 метрів відповідно. Вибори минули, популізм закінчився, відтепер всі платять по повній. За кожен зайвий метр у квартирі понад 60 і особняку понад 120 квадратів.
Львів'яни платитимуть за кожен зайвий квадратний метр в будинку по 1% від мінімальної заробітної плати. Вона наразі становить 1378 гривень. Математика не складна. Відсоток від 1378 – це майже 14 гривень. Отож, до прикладу, за 80 зайвих квадратних метрів, наголошую, у будинку, ви заплатите 1102 гривні податку на рік. Для власників квартир ставка інша – це піввідсотка від мінімальної заробітної плати, тобто майже 7 гривень на рік за кожен зайвий квадратний метр.
Вихід на волю не завжди радість для засуджених, адже у них одразу виникає низка проблем – де мешкати, працевлаштуватись та що їсти. Частково допомагають колишнім в'язням у реабілітаційному центрі, що під Бродами. Утім, усі його мешканці вимушені жити за певними правилами. Їх започаткували більше 20 років тому, коли відкрили тимчасову домівку для колишніх засуджених.
Уся тодішня господарка – це дві кози, цап та суцільні руїни будівель.
Утім, поступово, самотужки, без будь-якої підтримки держави, як кажуть, зі скрипом, життя у притулку почало налагоджуватись. Нині мешканці комуни ведуть фермерське господарство, займаються виробництвом паливних брикетів, обробляють поле розміром понад 8 гектарів та вирощують городину. У комуні проживає понад 20 чоловік, це переважно колишні засуджені та безхатченки. Попри те, дисципліна у центрі залізна, бо усі вимушені дотримуватись трьох золотих правил. Якщо порушив їх, то одразу з речами на вихід.
Сухий закон, тобто ніяких наркотиків чи алкоголю. Друге правило – не красти. І третє правило – працювати.
Реабілітаційний центр не тюрма. Хто тут не працює, той не їсть. Праця зранку і до вечора. У вихідні для бажаючих спортивний зал, банька, перегляд телевізора або ж прогулянка до міста. Сухий закон порушувати теж ніхто не наважується. Олександр у притулку майже 3 роки. На початках, зізнається, було важко без спиртного. Утім, нині вже звик. А загалом погоджується, без дисципліни у притулку ніяк.
Ну, начальник строгий, ну а що? Так має бути, ну а як? Попусти трошки, ну і що буде? Та що буде? Мордобой між собою і так далі. Ну.
Усі мешканці комуни проживають у гуртожитку. Умови досить комфортні – душові, вбиральні, кімнати на двох осіб.
Тут обстановка нормальна, по-домашньому все. Це так що, щоб сказати, що тут погано, то я б того не сказав.
За словами керівників комуни, буває таке, що місця у притулку засуджені бронюють заздалегідь, адже після звільнення залишаються без даху над головою, голодні та босі.
Забезпечуємо одягом, взуттям. І то не просто так, а от по сезону, і плюс там і робоче, і вихідне. Вони коли тут десь збираються в місто, ну, професор. Ну, якби ще не наколки на руках.
Усі мешканці мають професійні болячки, тому постійно перебувають під пильним контролем лікаря.
Вони виходять з місць позбавлення волі, вони всі мають хронічні бронхіти, бо вдобавок ще всі курять, і гастрити. То в них є майже у всіх.
У мріях директора центру Ігоря Гната покращити інфраструктуру, побудувати на території притулку церкву та будинок для престарілих, аби самотні люди останні роки життя жили у теплі та радості. Володимир Моїсеєв, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Львів'янам пропонують позбутися відпрацьованих ртутних ламп. Віддати ноу-хау, аби згодом його безпечно утилізували, містяни зможуть наступного тижня. У Львові працюватиме кілька пунктів прийому. 21 січня у середу у місті збиратимуть для переробки відпрацьовані ртутні лампи та великогабаритну техніку.
Здати непотріб можна буде з 8:30 до 14 за адресами, які ви зараз бачите на екранах. Екологи закликають не викидати відпрацьовані лампи у смітник, а здати у спеціальні пункти, збережете і здоров'я, і екологію. Акція є безкоштовною і стане традиційною.
Починаючи з лютого, у нас буде стояти в тому чи іншому місці приймальний пункт пересувний, і ми будемо це повідомляти мешканцям додатково через усі можливі засоби, через сайт міської ради.
Такою була ця інформаційна доба очима наших журналістів. Новини можете переглянути на сайті. Її адреса зараз на ваших телеекранах. Я прощаюсь до наступних випусків. Нехай щастить.